Сьогодні вивчимо Слово Бога через проповідь під назвою Фізичний світ і світ віри. Світ віри такий, якого ми не можемо ні передбачити, ні зрозуміти. Тим не менш, він, безперечно, існує. Вчені виявили, що існує світ людей і світ елементарних частинок. Одна секунда це неймовірно довго у світі елементарних частинок це все одно що порівнювати землю і вічне царство небесне. Чи може світ віри, у якому перебуває Бог і допомагає нам виконувати Євангелію, а також світ, у якому живемо ми, бути одним і тим самим світом? Ні, вони абсолютно різні. Я сподіваюся, що сьогодні ви, маючи це на увазі. Зможете дивитися на все не з перспективи, якої ви навчилися у тривимірному світі, а відкрийте свої очі віри, щоб вам бути провадженими Богом. Наскільки величний наш Бог, що Бог створив на початку, на початку Бог створив небо та землю? Інакше кажучи, хто створив землю? Усе створив Бог, і небо, і землю. Брати й сестри, чи можете ви вгадати, скільки важить земля? Ми можемо дізнатися свою власну вагу, якщо станемо на ваги. Але чи можете ви уявити вагу землі? Я перевірив, і було написано, що її вага 5,97 помножити на 10 у 24 степені кілограм. Це дійсно величезна вага, яка набагато перевищує зрозумілі нам цифри. Однак Бог з легкістю помістив нашу землю на повітрі. Це не повітряна куля. Однак протягом останніх 4,5 мільярдів років Бог навіть не додавав їй палива. Та хіба вона й досі не обертається навколо сонця за дуже чіткою траєкторією? Без місяця шкоди зазнала б навіть вода у морях. Припливи і відпливи сприяють тому, щоб моря сповнилися киснем. Чи не так? Коли потрапимо на небеса, потрібно запитати у Бога, як він це зробив. Звідки у тебе така сила? Як ти існуєш у тому світі непідвладному нашій уяві? Чи не хочеться запитати це у Бога? Проте він прийшов на цю землю у тілі, щоб спасти нас. Але він ніколи не відкривав своєї слави. Він їв і пив, як і ми, і спав, коли втомлювався. Бог сказав блажений, хто через мене спокуси не матиме, тож він приховав всю свою велич і прийшов на цю землю, щоб навчити і направити своїх дітей до істини. Все владнається. не бійтеся, я буду з вами до кінця віку. Бог сотні й тисячі разів говорить це своїм дітям, та ці слова не торкаються їхніх сердець. Чому? Тому що нам бракує віри. Віри у що? Оскільки ми не могли відчути на власному досвіді який той світ, де живе Бог, ми мислимо лише у межах фізичного світу. Тому здається, скільки б Бог не намагався навчити нас про свій світ, ці слова ніяк не торкаються нас. Кажуть, що одна секунда в нашому людському світі не така ж сама, як одна секунда у світі елементарних частинок. Так само мова йде про Божий світ, що існує у світі віри і наш фізичний світ, де живемо ми. Брати й сестри, хіба між ними немає величезної різниці? Що говорить Біблія в першому посланні до коринтян? Через Біблію ми повинні зрозуміти, що Бог керує світом, що виходить за межі нашої уяви? Світом, якого не бачило жодне око, жодне вухо не чуло, і який нікому й на думку не спадав. Думаючи про диво Червоного моря, люди згадують про Мойсея. Чи думаєте ви так само? Сила, що більша за мойсея невидима, тому люди бачать лише Мойсея. Люди пам'ятають, що Мойсей простягнув свого жезла, однак вони не думають про Божу силу, яка цим жезлом перетворила червоне море на сушу. Так само, й ми звикли до фізичного світу. Тому що з дитинства ми відчували на власному досвіді лише те, що трапляється на цій землі. Бог розділив Червоне море, зруйнував стіни Єрихону та розбив медіаніцьку армію трьомастами воїнами Гедеона. Усі ці події можуть здатися щасливою випадковістю. Незважаючи на явне існування світу віри, люди сприймають це все просто як старі історії, оскільки вони написані в Біблії. Однак, коли ми усвідомлюємо існування світу віри, ми можемо переконатися, що ці події не були простою випадковістю. Крім того, ми можемо зрозуміти, що ці події, що відбувалися три з половиною тисячі років тому, можуть відбуватися і зараз. Тому ці події спричиняє саме віра. Без віри ми можемо не побачити подібних речей аж до того дня, коли увійдемо на небеса, оскільки світ віри робить це можливим. Ніколи не забувайте, що саме віра з'єднує фізичний світ і світ, де діє Бог. Тому, якщо вам потрібна мить чуда, спочатку активуйте свою віру. При вистрілі з рушниці стріляють кулі. Якщо ж просто тримати пістолет, куля не вистрілить, хоч ми й сто років триматимемо його. Потрібно активувати пусковий механізм. Подібно цьому, якщо ми не активуємо свою віру, то будемо казати, що те, що написано в Біблії, Бог робив у той час, а зараз не слід очікувати такого. Це зовсім неправда. Є певний каталізатор, що з'єднує фізичний світ і світ віри, він називається вірою. Однак у кого немає сильної віри і хто зосереджується лише на фізичному світі, той забуває про історію Червоного моря та Єрихону. Такі люди слухають про Гедеона через проповіді, однак вони думають, чи справді це може статися з нами сьогодні. Навіщо Богу записувати в Біблію те, що не повинно було статися? Хіба на сьогодні вже не існує того самого Бога, який розділив Червоне море? Так він існує. Тож чому подібні події не відбуваються в наш час? Тому що ми не активуємо той тригер, який з'єднує фізичний світ і світ віри. Тому що ми звикли до обмежень у часі і просторі в цьому світі і не беремо до уваги інших вимірів. Червоне море розділилося за досить короткий проміжок часу, тому те, на що можуть знадобитися десятиліття, може розгорнутися миттєво, коли настане призначений час перевіримо про це. Буття, Перший розділ. Прочитаємо буття, перший розділ, перший вірш. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня. Це земля, де зараз живуть усі люди. Вона була порожня, і темрява була над безодною. І дух Божий ширяв над поверхнею води. Як бог створив землю? Він створив її в одну мить. Брати і сестри. Ми живемо на землі, де разом з нами живуть вісім мільярдів людей. Загальна вага землі незбагненна для нас. Припустімо, що кожна людина з восьми мільярдів важить у середньому близько ста кілограм, і додайте до цього вагу тварин і води, що наповнює землю. Це була б астрономічна цифра. Хіба це не дивовижно? Земля ніколи не виходить з ладу жодного разу. Протягом 4,5 мільярдів років вона щороку робить один оберт навколо сонця. Хтось так задумав. Хіба це не дивовижно? Ми сприймаємо ці дивовижні речі як належне. Віднині, будь ласка, не сприймайте цього як належне, а уважно спостерігайте, яким Богом є наш Бог. Чи не наповнює вас радістю, те, що ви є синами і дочками Бога. Ми дивуємося самі собі, чи не так? Пам'ятаймо і не забуваємо ні на мить того, що ми з вами сини і дочки Бога. Люди називають усе, що робить Бог, чудом але з точки зору Святого Духа це легко зробити. Перейдімо до шостого розділу Ісуса Навина. Ісус Навин, шостий розділ, перший вірш. А Єрихон замкнувся і був замкнений зі страху перед Ізраїлевими синами ніхто не виходив і не входив. І сказав Господь до Ісуса: Ось я дав у твою руку Єрихон та царя його, сильних вояків. І обійдете навколо це місто всі вояки, обхід навколо міста один раз. Так зробиш шість день. А сім священиків будуть нести сім сурем із баранячих рогів перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо те місто сім раз, а священники засурмлять у роги. І станеться, коли засурмить баранячий ріг, коли ви почуєте голос тієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці. Для перемоги під Єрихоном Бог уже все підготував. З людської точки зору, ми думаємо, що повинна була б відбутися якась фізична битва. Але Бог навіть без цього визначив формулу та рівняння цієї події таким чином, що ми можемо бути переможцями. Що відбулося у світі віри, і що відбулося у фізичному світі. Усе, що Бог обіцяв, може бути виконано через віру. Проте ми часто бачимо ситуації, коли через слабку віру успішний результат відкладається. Тому, коли Бог каже станеться, ми повинні вірити і діяти з вірою. Тим, хто має віру, все здається легким, але для тих, хто не має віри, все виглядає як перешкода, яку надто важко подолати. Теж саме і з всесвітньою місією. Її неважко завершити. Як діти всемогутнього Бога, який панує над Всесвітом, що ми повинні зробити з нашими духовними очима? Треба зробити їх трохи ширшими. Земля схожа на краплю води у відрі, але оскільки у нас вузька перспектива, земля здається такою великою, а завдання непідйомними. Хіба ми не продовжуємо постійно так думати? Зверніть увагу на Боже Слово. Коли він сказав, хай станеться вода, з'явилась вода. А коли він сказав, хай станеться світло, з'явилося світло. Чи будь-яка частина фізичного світу коли-небудь порушувала наказ Бога. Так само, як написано в шостому розділі книги Ісуса Навина, стіни Єрихону впали перед ізраїльтянами. Фізичного зіткнення не було, вони просто обходили довкола міста. Такого ще ніхто з нас не бачив. Місто впало, бо вони просто обходили довкола нього. Якби міста можна було руйнувати, просто обходячи довкола них. Яка армія готувала б мечі, пускала б стріли та використовувала б зброю? Це сталося проти всіх законів фізики. Все сталося згідно з законом віри. Без віри такі події ніколи б не відбувалися. Тому цього року ми повинні з непохитною вірою шукати милості Бога Отця і Бога Матері. Прочитаємо від Матвія, 9 розділ, 27 вірш. Розділ 9, вірш 27. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали і казали: Змилуйсь над нами, Сину Давидів. І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці. А Ісус до них каже: Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце? Спочатку він запитав про їхню віру: Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» У тих, хто був сліпим від народження, відкрилися очі. Навіть найкваліфікованіші лікарі не змогли б цього зробити. Дві тисячі років тому це було неможливо. Однак Ісус сказав двом сліпим, чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце? Чи вірите ви, що я можу повернути вам зір? говорять до нього вони. Так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: Нехай станеться вам як? згідно з вашою вірою. Він сказав це, щоб запустити в них механізм віри. На щастя, ці двоє сліпих людей мали велику віру. Нехай станеться вам згідно з вашою вірою. Вірш 30. -й. І, що сталося? Очі відкрилися їм. Якби вони повірили лише на 10%, очі у них ледве відкрилися. б. Однак їхня віра була дуже глибокою, оскільки вони мали тверду віру в істинного Христа, їхній зір відновився. У фізичному світі цього не може статися. Це неможливо. Якби це було завжди так, усі офтальмологічні клініки закрилися б. У царстві Бога це дуже легко зробити, але в царстві людей це дуже важко. Чи не тому землю названо духовним містом сховищем? Це місце, де живуть духовні грішники. Зараз ми обмежені в рамках простору та часу, хоча здається, що ми досить вільні. Отже, тут написано. Нехай станеться вам згідно з вашою вірою. І очі відкрилися їм. А Ісус наказав їм суворо, говорячи глядіть, щоб ніхто не довідався про це. А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Історія Червоного моря, Гедеона, Єрихону і двох сліпців, ми називаємо це чудесами. Ці події вважаються неможливими у фізичному світі, але, як сказано в 9 розділі Євангелії від Матвія, ми повинні викликати таку силу словами за вашою вірою. І що станеться в результаті цього? Ніхто не повинен думати, я проповідував десятьом людям, але ніхто з них не слухав. Хіба євангельська робота виконується людськими здібностями. Ми не повинні вірити фізичним законам навпаки, у що ми повинні мати віру. Ми повинні вірити в закони Божого царства. Чи Бог коли-небудь казав, що щось занадто важке для нього він ніколи цього не казав. Звернімося до 18 розділу книги буття. Прочитаймо буття, 18 розділ, 9 вірш. І сказали до нього де Сара жінка твоя? А він відказав ось у наметі. І сказав один з них я напевно вернуся до тебе за рік цього самого часу. І ось буде сину Сари, жінки твоєї. А Сара це чула при вході намету, що був за ним. Авраам же та Сара старі були, віку похилого. У Сари перестало бувати звичайне жіноче. І засміялася Сара в нутрі своїм, говорячи Коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені, та ж пан мій старий. Сара подумала, як я можу мати дитину? Вірш тринадцятий. І сказав Господь до Авраама чого то сміялася Сара, отак? Чи ж справді вроджу, коли я зостарілась? У фізичному світі, згідно з принципами яких ми тут навчилися, це неможливо. Подумайте, що Сара була надто стара, щоб мати дітей, а Аврааму було майже 100 років. Думка про народження сина була справді смішною. Ось чому вона подумала: чи справді у мене буде дитина, коли я вже постаріла? Вірш 14. Що сказав їй Бог? Чи для Господа є річ занадто трудна? У Божому світі немає нічого неможливого. Брати і сестри, дозвольте навести вам приклад місяць є найближчим до нашої землі небесним тілом, вірно? Вважається, що сила тяжіння місяця становить лише одну шосту земної гравітації. Наприклад, людина, яка може підняти 30 кілограм на землі, на місяці могла б підняти в шість разів більше. Якби на землі я ледве міг підняти 30 кілограм, на місяці я легко міг би підняти 180 кг. кілограм, хіба це не дивовижно? Залежно від того, де ми знаходимося, підняти 180 кг кілограм може бути легко. Але ті, хто потрапив у пастку мислення фізичного світу, вважають, що підняти 180 кілограм неможливо. Однак у світі віри все це можливо. Бог сказав, чи є щось важке для Господа? Все можливо, тому, коли ви хочете сказати, що щось неможливо, згадайте про місяць. Якщо людина, яка стрибає на землі на висоту 2 метри, потрапить на місяць, вона зможе стрибнути на 12 метрів, якщо ви побачите, як хтось стрибає на 12 метрів у висоту, чи можете ви вважати його людиною? Те, що я хочу вам сьогодні сказати, полягає в наступному: хоча ми віримо, що Бог є творцем, ми часто не можемо прийняти цю істину в серце. Через це у нашому житті може відчуватися тягар, і навіть коли ми будемо йти шляхом Євангелії, ми можемо не відчувати радості, що призводить до постійних проблем. Кожен з вас повинен навчити про все це і тих членів церкви, що ще прийдуть в майбутньому. Подібно до двох сліпців, ми повинні вміти використовувати цей механізм, що називається вірою. Що ми робимо, якщо не маємо віри? Послання до євреїв, 11 розділ 6 вірш. Догодити ж без віри не можна і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є. Хоча щось цілком можливо зробити на місяці, але перебуваючи у фізичних межах цієї землі, люди кажуть, що це абсолютно неможливо. Однак, оскільки Бог завжди дає місце для прояву віри, ми повинні мати сильну віру, яка з'єднає нас із цим місцем. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Чи не тремтіли ваші серця, коли ви почули про всесвітню місію? Чи запитували ви себе, як я можу взятися за цю величезну справу? Якщо так, то на мить подивіться на море і запитайте себе, чи можна посеред нього прокласти дорогу? Немає абсолютно жодного способу. Однак завдяки чому це стало можливим? Бог зробив це можливим через віру. Ми підвладні земному тяжінню, оскільки донині ми відчували лише це. Однак, якщо ми перенесемося на місяць, людина, що може стрибнути на 2 метри на землі, стрибне на 12 метрів. Це дивовижно. Залежно від того, де ми знаходимося, змінюється і те, що ми можемо робити. Будь ласка, пам'ятайте, що ті, хто живе у світі віри, можуть стати головними героями, яких Бог використає для виконання своєї роботи як Ноя, Авраама, Ісуса Навина і Калева. У надії, що всі члени нашої небесної сім'ї матимуть ще прекраснішу віру і з радістю повернуться у небесне царство я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. дуже дякую.